Торік підприємства Полтавщини експортували до Молдови продукції на більш як 23 мільйони доларів. Плідна співпраця нашої області із цією республікою загалом розпочалася у 2008 році. Тоді відповідна угода була укладена між містами Унгень та Горішні Плавні. Зараз це співробітництво втілюється у життя, зокрема в аграрній сфері.
Мы выращиваем для Полтавской области семян подсолнуха, которые здесь у вас на Полтавщине выращивают фермеры и получать неплохой урожай. Мы хотим развивать эти связи, чтобы имели выгоды и наши фермеры, и ваши тоже.
Цього дня до Полтави прибула делегація із Республіки Молдова на чолі із заступником міністра сільського господарства країни. Із керівництвом обласного департаменту агропромислового розвитку її учасники обговорюють існуючі напрямки співпраці та шукають нові.
Ми запропонували співпрацю в галузі селекції тваринництва. Чому? Тому що у нас досвід є, є чим поділитись і технологіями. Тому я думаю, що від цієї зустрічі буде користь.
Крім цього, відзначають у Полтаві, цікавою є і співпраця у сфері садівництва, у тому числі горіхівництва. Після цієї зустрічі молдовська делегація вирушила на екскурсію фермерськими господарствами, аби ознайомитися із їхньою роботою.